Поршень на насос для оприскувача. Модель насоса Tolveri P сто двадцять, польський насос. Вони були двох типів, випускалися. Зараз вам покажу детальніше. Ось оцей поршень, він стоїть в нових типах, в насосах Tolveri P сто двадцять. Також випускалися ці насоси ось з такими поршнями. Старий тип, їх у нас в Україні ще є дуже багато. Так що при замовленні такого поршня краще уточнити або скинути фотографію на Viber, якого у вас типу поршень. Старого типу, ось це є старий тип, так, щоб ви орієнтувались. А ось це є новий тип. За детальнішою інформацією звертайтеся за номером телефону або переходьте до нас на сайт, там знайдете більше інформації по даних запчастинках. Насос Tolveri P сто двадцять польський. Всім гарного дня!